Добрий день, мої підписники, гості мого каналу. Сьогодні такий красивий день, такий жовтий гарний коврик у нас на траві в садочку. Ми як от будемо сьогодні збирати на чай кульбабку. Ось я вже трошки в мисочку нарвала. Треба, поки гарний сонячний день, поки гарний такий пилок на квіточки собрати. Я хочу трошки заморозити, а потім, потім вже трошки ще нарву, може засушу, і буде нам такий вітамінний чайок пити. Сьогодні так красиво, сонячно, гарно. Люди у нас у селі ще ніхто картоплю не садить, так як у нас дуже мокрий город. Тільки один бур'ян на землі. Город гораний, але весь вже зелений стоїть. Так що поки я поставила варити обідать, так як в мене вже всі з дому повтікали, хлопці менші пішли в школу, старші уїхали на роботу, чоловік пішов теж на роботу, я сьогодні вдома. Зварю обідать хлопцям суп з фрикадельками. Покажу пізніше, як я фрикадельки роблю. Прийшла провірити свою розсаду. Вона в маленькому парничку росте, треба її сьогодні трошки полити. І разом нарву мисочку таких красивих квіточок. Цю квіточку не тільки люди, а й бджолки. Вони збирають собі на мед пилочок. Красота така. Бджілка трудиться і полетіла собі. Так, варимо сьогодні суп з фрикадельками. Так як учора в нас було свято, у нас були гробки, у нас була, приїжджала дочка з сином. Старший син не приїхав, бо далеко вони живуть. Так у нас був ситний стіл учора, ми пом'яна, ну, як, е, пом'янули наших рідних, які вже на тому світі, посиділи, пообідали, ситний був стіл. Сьогодні вирішили зварити простенький суп з фрикадельками. Так, хлопці захотіли, ну і я, звісно. У мене, я брала кіло фаршу в магазині, фарш називається селянський, там курятина, свинина. Осталося в мене десь грам триста. Я сюди додала невеличку цибулинку, додала три пір'їнки зеленої цибульки, так як вона вже є, чому не додати. Добавлю трішки на смак солі і суміш перців, так як в мене чистого чорного перця я ще собі не намолола, я горошком, ну, добавлю суміш трошки. Не буду багато, бо для хлопців, щоб не було гостре.
Зараз вимішаю гарно, щоб фрикаделька не розварилася в супові, їй треба дуже гарно фарш вимішати. Вимішати рукою, вижмакати, гарно відбити у мисочки і сформірую такі невеличкі кульки, як горішок. Одділю стільки мені потрібно на суп, що лишиться, я заморозю просто в морозилки, скидаю в кульочок і буде мені на потім. Так що зараз сформірую і тоді покажу, що в мене вийшло. Так, уже трошки я ось зробила. Фарш у мене трошки получився рідкуватий. Я сюди у фарш додала велику столову ложку з горкою таку манної крупи. Манка вона трошки минут п'ять-десять постояла, перемішана з фаршем, наче набухла трошки. Я тоді змочила руки ось в водичку і сформувала такі шарики. Зараз ці вкину в супчик, а це остальне в мене трошки осталося. Сформірую сюди на це дечко. Ну, така формочка, де я брала в магазині фарш. Я туди сформую ці шарики остальні, заморозю собі в морозилки, буде мені на пізніше, на якийсь день ще на супчик. Так, я по-своєму, рецепт в мене такий, я якось експериментую. Другий раз, якщо домашнє м'ясо просто свіже, його перебить блендером чи м'ясорубкою на маленькі сіточки, воно тоді може буде лучше, не таке рідке. А так як я магазинський фарш взяла, він в мене рідкуватий получився, я просто проекспериментувала, додала манну крупу. Я думаю, не буде вона лишня і буде вона нормальна в супові. Буває, навіть суп варю, додаю манки, щоб густіший був. Крупи ніякої не додаю, додаю манки. Так що, я думаю, в фрикадельках вона не помішає. Це мій особисто такий якийсь рецепт, такий я собі видумала. Кому сподобався, кому, може, як кажуть, на пригоді стане такий мій рецепт. Проекспериментуйте, попробуйте, може і вам так сподобається. Так що я отак по-своєму роблю. Я нікого не навчаю, нікого не заставляю. Я не професійний якийсь повар, так як, але ж як для своєї сім'ї вже двадцять більше років готую, ніхто не жалується, як кажуть. Ну, так я і роблю так для себе. Може, комусь для нагоди стане такий мій рецепт. Так що, кому подобається, то готуйте так, як я. Зварили ми супчик з фрикадельками. Фрикадельки наші не розварилися, як самі бачите, ціленькі, гарненький супчик, ріденький. Із картошечкою додала трошки зелені, морковки, цибульки, і получився такий гарний у нас супчик. Хлопці вже прибігли з школи, зараз вже насипала ось одному, зараз насиплю другому хлопчикові своєму. І хай собі обідають. Так що всім смачного, всім гарного дня, мирного дня.
Всім здоров'я крепкого, готуйте такий супчик легенький з фрикадельками по, по моєму рецепту. І, все, і всім всього хорошого. Ставте лайки, підписуйтесь, хто не підписався на мій канал, підтримайте мене. Всім пока, до слідуючого відео. Всім пока-пока.